Гуцульські обереги для захисту військових виготовляє івано-франківський ливарник Всеволод Бажалук. Благодійна мистецька акція «Гуцульські згарди проти війни» відбулася на площі фортечного комплексу «Бастіон». Митець представив присутнім містерію народження металу з допомогою ковальського горна та столітнього міха.
Ну, засипається вугіль, так, потім кокс зверху. Ну, на деревному вугіллі насправді ковалі працювали, я працюю на коксі, трохи легше. Можна на деревному так само. Димається, це називається димати, та? Ну, тут температура десь коло тисячі шістсот. Ну, а для плавки е, латуні мені потрібно десь тисяча сто для перегріву.
Виготовленням таких речей майстер займається п'ять років. Сам не гуцул, але в силу гуцульських згард вірить. Мовляв, метал захищає від металу.
Це останнє. Ну, от насправді це копія, так, оця от річ. А, деякі я копіюю, ну, вношу щось свого, деякі роблю сам. І ця мене просто вразила. Тут Ісус, ну він не канонічний. Дивіться, він радісний. І саме цікаве, що це, що він тут а, в гуцульському вбранні.
Колекція гуцульських оберегів зараз експонується в галереї «Арт Намур». Автора добре знає та захоплюється його талантом і роботами Ярослав Климишин. Каже, митець тонко відчуває душу наших предків.
Дуже добре відчуває все, дуже любить історію. Хоче, щоб чимось відтворити ту старину, той наш край, ту українську історію, стару, гуцульську.
Містерія – перший етап благодійної акції, яка має на меті допомогти українським військовим, які беруть участь в АТО на Сході. Хрести з гарди Всеволод Бажалук відливатиме впродовж тижня. Наприкінці влаштує благодійний аукціон-продаж. Виручені кошти перетворяться в захист, підуть на закупівлю бронежилетів, рацій та іншого спорядження для батальйону «Айдар», в якому служать пластуни з Івано-Франківська, Тернополя та Львова.